Сьогодні я вирішила: пора. Пора вже йти до перукаря, і хай мені відрізають мої сухі кінчики. Я збиралася в прекрасному настрої. В дитинстві мені хотілося побільше відстригти волосся, щоб воно було коротким, і коли відстригали мало, я завжди засмучувалась, тому що ніякої різниці не було. Зараз в мене вже все змінилося, я люблю довге волосся і ціную кожен сантиметр. У мене була мрія мати волосся довжиною аж до самого поясу. І зараз я дивилася на своє волосся і думаю, да, це та довжина, про яку я мріяла. Але ця довжина складалася з сухих, тонких, вже непривабливих, негарних кінців. І саме їх сьогодні мінімально я хотіла відстригти. Я була на сто відсотків впевнена, що я не побачу різниці, що кінці будуть більш живі та рівні. Я прийшла, кажу, мені просто підрівняти кінці. Але потім ми почали дивитися на моє волосся, виявилося, що кінці сухі, тонкі і є якісь проплешини. Моє волосся має здатність дуже сильно плутатись і, мабуть, я його видрала. Поки я не прийшла додому, я не відчувала різниці. Звісно, мені дуже тепер подобаються мої кінці, але усвідомлення, що в мене тепер волосся не до поясу, мене змусило навіть заплакати. Буквально трішечки.